Декілька місяців тому практично на цьому самому місці я знімала теж тут відео і показувала вам, що починається будівництво нового цеху підприємства «K-flex». На перший погляд це саме звичайнісіньке будівництво, щось там собі будують. Але якщо подивитися з іншої сторони, то це ростуть нові робочі місця. Будівництво кипить, можливо, через камеру не так помітно. На жаль, підійти ближче, щоб показати, немає можливості, хоча це, я думаю, не, і не так потрібно, тому що свою роботу зроблять будівельники і впевнена, що зовсім скоро. Пізніше приїжджала, показувала, що вже є вибудовані самі каркаси цього відео.
Будучи в Унієві, я вирішила поїхати трошки далі. За декілька кілометрів звідси знаходиться один з ключових партнерів нашої фірми. Це підприємство «K-flex». На каналі можна знайти відео, яке я знімала менше ніж місяць тому, і розповідала, що на цьому місці починається будівництво нового корпусу заводу «K-flex». Тоді, окрім будівельних матеріалів, практично нічого не було видно. Не пройшло і місяця, а вже видно такі результати. Для чого я вам це розповідаю? Щоб ви зрозуміли, якими швидкими темпами відбувається будівництво. І по прогнозах вже у березні тут будуть нові робочі місця, на які ми вас і запрошуємо.
А зараз, подивіться, вже практично готове до здання підприємство. А я нагадую, що це підприємство по виробництву термоізоляції, один з ключових партнерів нашої фірми. Обов'язками працівників на цьому виробництві є прості виробничі процеси, зміни по дванадцять годин у дві зміни. Фото запрошуємо чоловіків та сімейні пари. Для того, щоб дізнатися більше деталей про цю вакансію, запрошую до контакту з нашими рекрутерами, чиї контакти зможете знайти в описі до цього відео.